У пам'яті моїй одна картина закарбувалась ще з дитячих літ, як мирно в сіні спить мала дитина, і зірками сяє вгорі небозвід. Стоять овечки там біля маляти, і пастухи схилились до землі, а у кутку корова, віл, телята у ясла заглядають і собі. Не раз в думках туди я теж летіла, щоб бути там на місці пастухів. Хоч я малою ще не розуміла, що то лиш маляр так прикрасив хлів. Насправді там не так уже й красиво, а навпаки був запах, крик тварин, було і темно, й холодно, можливо. І там родився людству Божий Син. Чи я б пішла у хлів Христа вітати і низько поклонитися Йому? Але Ісус не став мене чекати і сам родився у моїм хліву. А там усе у темноті й обдерте, і холод скрізь, і бруд кругом з'явився. Та Божий Син прийшов у моє серце і, як Спаситель, в ньому народився. За що мені така безмежна милість? За що мені ця радість неземна? Вже серденько моє не хлів жахливий, тепер воно оселя для царя. Напевно, не пішла б я в хлів до Бога, бо гордість це зробити не дала б. А він не відцурався серця мого й родився там смиренно, наче раб. Тепер в моїй душі, як у хоромах, і затишно, і тепло, всюди мир. Ісуса величаю всяку пору, що Він мене негідну полюбив. Не зможе ні один земний художник намалювати й передати нам, як Божий Син у хлів душі приходить і змінює його в небесний храм.
Якщо в твоєму серці, друже милий, сьогодні ще брудний, холодний хлів, й тобі його прибрати не під силу, ти просто двері Господу відкрий, і прийде день воістину щасливий. Вже дуже скоро сам і не збагнеш, як в серденьку народиться Месія, і картина неба в ньому оживе.